Не променял бы я ни на что. Донбасс, он есть Донбасс.
Саме найулюбленіше. Я тут народилась.
О, Донецкая область самая прекрасная область на Украине.
Що я її люблю і ні на що не проміняю.
Понад 26 тисяч квадратних кілометрів, які сповнені неймовірною історією та пережили чимало болючих подій на своєму шляху. Незламний регіон відважних та працьовитих людей, який щосекунди бореться за право на життя. Кожен знає, Донеччина – це Україна. Область була створена 2 липня 1932 року. З того часу на її долю випала величезна кількість битв, зазіхань та горя. Вона чи не першою зустріла ворога у 2014 році та наразі продовжує триматися заради світлого майбутнього неподільної України. На жаль, зараз частина регіону перебуває під окупацією. Проте щосекунди відважні воїни роблять усе можливе, аби витіснити ворога з області та щоб для людей нарешті скінчилися лихі часи. Сьогодні мешканці прифронтової Донеччини відзначають 92-гу річницю з дня заснування області. Області, кожен житель якої не з чуток знає, що перемога не за горами, перемога за териконами.
Для меня Донецкая область – это Донбасс, это моя родина. Моя родина – поселок Шевченко, и ландшафты, в общем, все. Ну, я здесь родился, я здесь и вырос, мне уже 73-й год. Так что я, ну, не променял бы я ни на что. Донбасс, он есть Донбасс. Хотя в данный момент вот эта вот война, эвакуация, как бы там ни было, что бы там ни было, я никуда не собираюсь покидать свою родину.
Що для вас Донеччина?
Усе для мене Донеччина.
Здесь живут прекрасные люди. А люди – это золотой фонд наш. Прекрасные люди. Мы всем людям желаем удачи, благополучия и всего доброго-доброго, здоровья, не болеть, не стареть, не тосковать и как можно дольше день рождения встречать.
Рідний дім, рідний край. Що ще я можу сказати? Я сама з Авдіївки, тому, ну, для мене Донецька область – це найрідніше, що є, тому що там похоронена моя мати, батько, ну, отак от.
Я очень обожаю, она красивая, и тут очень приятно ездить. И тут такой воздух чистый, и очень красивые места есть.
Донеччина – це мій рідний дім. Я тут народилася, я тут виросла, я тут все життя попрацювала. Мої діти тут народилися. Це мій рідний дім. Звісно, жалко, що в нас так виходить, що часть Донеччини Окупована. Ну, будемо надіятися, що наші відстоюють.
Рівно 92 роки тому до складу області увійшло 12 міських рад та 5 районів. Сьогодні регіон продовжує вкладати свій вагомий внесок до історії українського державотворення.
Я родилась уже 60, слава богу, лет прожила, так что у меня здесь родня, у меня родители похоронены. Для меня эта родина одна единственная. Так что я ее люблю и ни на что не променяю. <laughs> Поздравляю всех жителей, здоровья, терпения, мира, всего самого доброго.
Всього самого кращого вам. Все буде Україна.
Вітаю з днем заснування нашої батьківщини. Бажаю мирного неба і щоб всі хлопці повернулися додому, щоб все було добре.
Колектив телебачення КАПРІ доєднується до привітань. Бажаємо кожному мешканцю Донеччини почути найголовнішу та найочікуванішу новину про перемогу та повну деокупацію регіону. Нехай яскравий синьо-жовтий стяг незабаром замайоріє над кожним містом та містечком, селом та селищем, над кожним куточком Донецької області. А кожен воїн, що сьогодні хоробро стоїть на фронті та захищає рідну країну, повернеться додому живим та здоровим. Донеччина була, є і буде Україна.